Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Проблеми і віра. Марка 5:34. Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Під час вивчення Біблії суботнім ранком один батько був спантеличений тим, що його улюблена, втім норовлива донька повернулася до міста, і через її поведінку йому було некомфортно перебувати з нею у своєму домі. Інша учасниця цієї малої групи з вивчення Біблії почувалася не дуже добре, оскільки фізичні наслідки тривалої хвороби і старіння давалися взнаки. Численні візити до лікарів не принесли жодного результату. Жінка була зневірена. За Божим задумом, саме п'ятий розділ Євангелія від Марка був тим уривком, який вони вивчали того дня. І після завершення біблійного вивчення вони нарешті відчули надію та радість. У цьому розділі говориться, що Яїр, батько хворої дитини, вигукнув: «Моя донька помирає». По дорозі до дівчинки Ісус зцілив жінку від її тривалої хвороби, сказавши: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе». Яїр та жінка, вірячи в Ісуса, шукали Його і не розчаровувалися. Однак в обох випадках до зустрічі з Ісусом справи йшли від поганого до гіршого. Незалежно від статі, віку, раси чи класу, ми всі стикаємося з ситуаціями, які ставлять нас у глухий кут і змушують шукати відповіді. Замість того, щоб дозволяти труднощам віддаляти нас від Ісуса, намагаймося, аби вони спонукали нас до глибшої віри в того, хто відчуває нашу віру, коли ми торкаємось до Нього, і хто може нас зцілити. Яка ситуація спонукає вас шукати Ісуса? Про що ви сьогодні щиро молитесь? Помолимось. Дорогий Ісусе, Ти знаєш кожну болючу ситуацію в моєму житті. Попри складність життєвих обставин, будь ласка, зроби мене сильним у вірі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».